А був раніше тут, у цих місцях, чи ні? До війни?
Ні, в самому Харкові був, але тут прям не був.
Це ж такі, типу, елітні села, ти ж бачиш, такі
Да, а я читав, що Циркуни, це, як його,
Липці там далі теж.
да.
Не...
Ну, в Липцях ми ще поїдемо далі, в Липці, да.
А як після цього, після Лиману тут тобі спокійніше, гірше, краще, в принципі, позиції ці?
Після Лиману, ну, друга обстановка.
Угу.
Ну, якщо сравнювати там війна в лісі і війна тут, хоча ми теж там, ну, позиція у нас, то, ну, зовсім по-другому. Ну, у нас вже є опит в місті воювати. Ми з Рубіжного починали.
Ага, ти і там був, так? Да?
Да, в Рубіжному на початку війни. Ну, таке, ну, цікавіше для зміни обстановки. В Лимані я вже 4 рази був в Серебрянському лісі. Мені він вже,
Ти, мабуть, наскрізь знаєш його, да?
да, ми туди з піхотою зайшли.
Ага.
Піхотою зайшли, потім мінометкою зайшли, потім ще раз мінометкою.
Блін, Рубіжна, да, це ж моя батьківщина. Я Старобільська сам. Рубіжна, хто знає по цю Попасну?
У нас практично весь підрозділ з Дніпра.
Дніпряни, да?
Ну да. Ми з хлопцями, блін, крутили коктейлі Молотова. У мене стоянка своя в Дніпрі.
Ага.
І на стоянці крутили коктейлі Молотова. Ждали, я ж дивлюся, туди пнуть, туди пнуть. Ми їх ждали.
Да, що ззаді того.
<clears throat> А кум у мене ще з АТО. Каже, ну що, йдемо?
Воював.
Ну, що? Звісно, йдемо. І ми, можна сказати, своєю маленькою бандою, з друзями, от я зараз ще з банею по сей день воюємо. Лімон у нас, він зараз теж в Хартії, в рекрутинговому центрі зараз набирає людей. Один товариш, друг наш, погиб в Золотому.
Ох, так.
Мінометна батарея в батальйоні – це основний вогневий засіб підтримки нашої піхоти.
Це то саме мінометники, да, не артилерія.
Да, мінометники, да, основний вогневий засіб підтримки піхоти. Ну, піхота на нас розраховує, а ми, як бивші піхотинці, як ніхто більше розуміємо, як вони це чекають і, ну, як ми їм потрібні.
Розумієте? Ага.
Тому у нас в підрозділі практично, ну, якщо так в процентному відношенні, то, мабуть, 70% піхотинці всі.
Колишні піхотинці, да?
Да, і всі, з якими я починав.
Тобто ви розумієте запити, да?
Тому ти сам, коли був в піхоті, і тебе розбирають, а ти підтримки, а її немає, ну, це дуже.
Угу.
Тому ми стараємося одразу, сразу і відпрацьовувати.
А то це ж виходить, ну, фактично перша така війна, коли змінюється наш формат, в принципі, піхотних боїв, да? Коли, ну, ти...
Та взагалі формат змінюється. Ну, навіть взяти Блін, рік назад, рік тому, зовсім по-другому було.
Ага.
Ну, скажімо так, FPV-шки ну, були, але їх не було такої інтенсивності. Ну, якщо ми, наприклад, там, ну, сюди ми вже заїхали, тут вже FPV-шки так масово, а якщо там Серебрянський ліс сравнивать, то предыдущая поїздка в Серебрянський ліс, ми їздили на позицію на машинах, ми про ребки взагалі не знали, були FPV-шки, кое-де там літали.
Ага, і такої кількості, так? Ага.
У нас ми завжди стараємося так, що ми розраховуємо на свій евак. Ну, є евак батальйонний, є бригадний, все.
Ну так. Ага.
Ну, ми, як для свого підрозділу, у нас завжди під боком десь машина, ми її там в лісі там недалеко від позиції ховали.
Щоб бути мобільними, да?
Все може трапитись, і ну, в разі цього тут кожна хвилина дорога, і то есть, ми кить свою машину, не дай Бог кого, і полетіли вже на стабік туди.
Угу.
То ми оставляли легко машини і тому подобного. То зараз, ну, ти залітаєш, якщо на позицію завозиш, залітаєш, вигрузився, без ребки ми взагалі не їздимо.
Угу.
У нас
А це, знаєш, от, до речі, якщо нас хтось зараз буде дивитися, да, наш репортаж, ми постійно збираємо на РЕБ. От наш дорогий пан мінометник якраз розповідає, для чого цей РЕБ потрібен. Тому що справді та сьогоднішня війна без РЕБу — це просто щось, ну, мабуть, вже неможливо.
для збереження життя особового складу, да. Да. Тому що FPV-шки це, ну, цей день.
А в Хартії ви як давно?
Ну, нас вивели, ну, з попереднього організму вивели літом, і ми вже розуміли, що ми попадемо в Хартію, просто вже, ну, нас формували, там перший БОП виїхав, там другий формували, третій, ми повинні були, по-моєму, бути п'ятим, ну, п'ятим так не сформували нас, як мінометників, в другому не було, і нас цілим організмом маленьким запихнули в большой організм.
Ага. Угу. Угу. Кинули. <laughs> Великі зміни тут відчуття служби, коли прийшли в Хартію, в принципі.
Забезпечення, відношення зовсім друге. Відношення командирів теж по-другому.
Угу.
Планування, більше підхід, більш натовський підхід, ну, от, все чітко прожовується, планування, маршрути висування на позиції, обо всьому доповідається, навіть ти завозиш БК, ну, ми там раніше могли там мотатися, то есть ти там, я за день 3-4 рази завозив БК, і, ну, ніхто не знає, там, поїхав, ну, знає мій командир, да, там, а тут все чітко, то есть всі розуміють, я поїхав, все, і постійно доповідь, как би, ну, це мені подобається.
Ага. Угу. Ніхто про це не знає.
І планування, підхід, оцей весь. А робота штаба, робота в повному обсязі, все.
Слухай, ну так.
Хоча я не військовий чоловік, я, ну, ти думав, ну, війна, давайте ми приїхали сюди вбивати, а не такі от бумажки, там, оце все.
Ага.
А от це навіть от я прийшов в Хартію, от, і почалося це все, бумажки, оце все планування, все так. Блін, та ми ж приїхали вбивати, ну давайте це волокіти бумажне. А зараз я от уже, пройшовши разом з Хартією цей певний час війни, я розумію, що це, ну, залог успіху.
Шлях, так. Ага. Слухай, ну це дуже важливі ти речі говориш, тому що багато хто з цивільних, я думаю, не розуміє значення штабної роботи.
Залог.
І, в принципі, це знаєш, якщо ти в штабі, то ти і не військовий, і це не зовсім служба, тому що служба лише, якщо ти піхотинець. Зрозуміло, що піхотинці це, ну, фактично на собі несуть війну, але мені здається, справді без планування, без штабної роботи.
Я просто це все розумію, я сам пройшов от окопа, де 20 метрів були під.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто і далі, ну, зараз я коригую вогнем мінометної батареї.
Ага.
Давай, кай, заряд.
О!
Приціл. Кутомір.
Все, прийняв, прийняв.
Приціл. Кутомір.
Передавай, готові.
Дай готов. Чекай мовча.
Чекаємо очі. Ах, кабачочек. Малыш сейчас полетит по пи***ка. Сейчас комусь одірве щось. <laughs> Бля, ну це мощный, мощный.
Ага.
Тихий, ты тут?
Танчик, танчик, вже все на зв'язок.
Это по нам. Ну как по нам?
Это танчик, ебашь. Вот туда вечером хуярим.
Танчик, танчик, як у вас там обстановка?
И FPV-шки туда летят, блядь.
Добре, добре обстановка.
Огонь.
По пі***ам від Хартії! Вогонь! Сила волі!
Прийняв, прийняв, спостерігаємо. В укриття, в укриття.
Що, друже, в укриття, да?
Да.
Друже, що там було?
Попали, спостерігаємо займання, або БК, або паливо вороже. Спостерігають займання.
Круто, круто.
Один постріл і постріл влучний. Сила волі, Хартія. Мінометна батарея другого боку, тігри. Фахівці. Ну, хлопці знають свою справу, працюють на відмінно.
Угу.
Що без нас, як без нас. Піхота дуже чекає
Клім, доставай стаканчики. Хто каву буде?
на нас.
Ви на одній позиції. Є ж ризик, що вони вас якось помітять, звідки стріляють, чи ні? Чи нема такого ризику?
Я ж вже про це казав. Ну, треба все робити Грамотно, да, обережно.
Ага.
І якщо б ми під'їхали тут, ну, от бачите, ми під'їхали, ворота вже відкриті, машина заскочила під навіс.
Угу.
Везде є доля вероятності, що можуть спалити. Ну, тим не менше, ми робимо.
Ну, ясно.
У нас немає такого, що тут там стоять перекури, там машина залетіла, сміна випригнула, друга запригнула і все.
Угу.
Ми змінюємо позиції тільки з тим, що ми продвигаємося вперед і нам треба ближче за піхотою.
Угу. До піхоти, так?
Ми двигаємося, піхота двигається, і ми двигаємося за ними одразу.
Ага. Угу.
А так, щоб нас там спалили і ми міняли за цього місця позиції, тут такого не було.
Угу.
Ну, я до війни нормально, я працював, заробляв собі,
А ким ти був? Яка у тебе?
я ріелтором працював, у мене є своя справа по Дніпру там.
Ага.
Да, якби, я думаю, що на полгода підемо, насипемо, я додому вернусь швидко, і все, у мене дві лялі вдома. І все, я ж думав, і там не було там вибирати там кудись там. Я не розумів, де складніше, де легше. Ну, тобто для мене такого поняття не було.
Угу.
Піхоту, піхоту. Це зараз от ті, хто зараз от ідуть, їм, блін, вообще всі карти в руки. У вас є право вибору піти в яку бригаду, про яку ви вже там або через знайомих почули, або ще вибрати собі професію.
Угу.
Та ну, право вибору зараз велике. Це от якщо будуть дивитися нас для тих, хто ще не прийняв рішення захищати нашу батьківщину, ну, у вас є право вибору.
Так.
От, яка бригада, ким бути, хочеш бути артилерістом, танкістом, поваром, все. Навчання. У нас же не навчання було ні.
То первый, конечно, раз было страшновато, а потом уже <laughs> нормально.
Страшновато? Чому?
Там никогда, я миномет никогда в глаза не видел.
Вот тебя в окопы туда кинуть, вот тут тебе страшновато, братан.
Не знаю, не было.
Тут. Мы он с Тихим, я сказал, с пехотой и в Кременной были в пехоте, и на соседней.
Про міномети знали, як по нам прилітали.
Да.
Ну, взагалі, як кажуть, щоб був якісний мінометник, ну не якісний, а професійний, він повинен пройти піхоту, бо тільки тоді мінометник розуміє, що піхота.
Якісні.
Ну, якісний, да, ну, потужний, да, що без піхоти неможливо зрозуміти взагалі роль вогневої підтримки.
Потужний.
Ну.
Справді, ну, росіяни, по-перше, розганяють ці хвилі про те, що якщо тебе зараз беруть в армію, тебе кидають відразу в окоп, без підготовки, без нічого, і ти там просто ти потенційний загиблий. Так? Насправді, дійсно, ну, я з тобою згоден, тому що зараз є можливість вибору, є можливість вибрати підрозділ, командира, і головне, що є можливість бути застосованим більш фахово.
По якій ти спитаєш.
Так.
Якщо ти айтішник, тебе ніколи не...
Ніколи не кинуть в піхоту, там, ну, ти не буде.
Угу.
Ти в своїй сфері, ну, фахівець, тебе закинуть там, де ти будеш, ну, приносити більше пользу. Це не означає, що ти...
Угу.
Хтось, може, хорошо стріляє, картошку ж треба солдатам щось їсти, надо комусь чистити картошку?
Ну, да.
Надо. Машини комусь ремонтувати надо? Надо.
Ну, до речі, да.
Да. Мавіки ремонтувати, літати на мавіках. Ну, тобто професії на війні зараз, ну, багато. Я вважаю, що більшу роботу роблять наші піхотинці.
Угу.
Ну, це ті, хто зустрічає ворога, дивиться йому в обличчя ворогу, відбиває ворога, ну, приймає на себе від 5,45 до 120-150 снаряда.
Угу.
Ну, вони на себе все приймають.
Ну так.
У мене хлопці, блін, ну, їм, вони самі виходять на радійку, давай, давай, що там, тільки, ну, связі чують, тільки чують, що то по піхоті, давай, давай туди, та я говорю, там їх двоє, ще з піхота їх розбере, дай ми, ну, всипемо. Ну, вони просто розуміють, як це потрібно. Ну, ми підтримка піхоти.
Ну так.
Ну, вони на нас розраховують, і ми не можемо їх в цьому підвести.
Угу.
Ми самі були піхотинцями, ми були на їхньому місці.
А що, власне, ти знаєш, ти можеш вже порівнювати з тим, що було 2 роки тому, та і з тим, що відбувається зараз. В принципі, тактика росіян змінилася, не змінилася, як вони зараз наступають, що в них зараз відбувається?
Тактика росіян.
Ну, ти говориш, що по двоє, це малі, малі групи, да, я так розумію?
Ну, по-перше, немає тої інтенсивності артилерії, яка була на початку війни. От, я вважаю, що так.
А чому? У них проблеми з цим? Чи
Я вважаю, що вже за 2,5 роки вони, ну, достатньо її.
ті стволи зносилися, нових немає, да? Ні?
Ні, не так, як стволи зносилися і БК.
Ні? Ага.
Тобто вони поначалу засипали просто вони квадратами. Ми працюємо, у нас БК, якби, ну, є з чим працювати, але ми працюємо точечно.
Ага. Тобто не просто закидувати, так?
Вони, да, ми постріл, підвівся, постріл. Вони навелися, взяли 10 кабачків і погнали. Після кожного пострілу ствол здвигається.
Угу.
Ми працюємо там на 4-5 кілометрів. Міліметр на 5 кілометрах, це, представляєте, да, є розброси, вони працюють так.
Ну так. Угу.
У нас більш точечно. І вони вже не мають тої інтенсивності у них артилерії. І от якщо взяти по тактиці,
Угу. Ну, от наступ піхотний, як це було, скажімо, в Рубіжному, і як це відбувається зараз?
зараз вони більш-менш такими маленькими групами питаються пройти, там, від 4 там, до 8 чоловік.
Угу.
Да. Ну, що взяти, наприклад, по Серебрянському лісі, що тут, вони йдуть по своїм.
Угу. Тобто не зважайте на втрати, на трупи.
Да. І на день група йде, ми її знищуємо. Під вечір, може, або наступного дня йти та ж група по своїм.
Слухай, ну ти, <clears throat> дивись, ти доросла людина, та, яка за плечима життєвий досвід, ти 2,5 роки воюєш. Ти можеш от зрозуміти психологію росіянина, який йде по трупах?
Вообще, зовсім не можу поняти.
Як? Що це?
Що їх мотивує, чому, ну, разве що таке в мене одна відповідь — це гроші. От, ну, по-другому, що вони там кажуть, там, ми захищаєте родину, там, вони там, ну, на вас хтось нападав?
Угу.
Ні.
Та власне, так.
Ну, а так я взагалі не розумію. Ну, от мені, я собі живу нормально, мені там наша держава скаже, там, в Білорусі, там, або в любу другу країну, там, поїхали там, да. Та ну, мені не треба, ну, по-чесному.
Ну так, я розумію, так.
Я не розумію, що їх двигає, мотивує, ну, може, деяких залякування, деяких гроші.
Бо знаєш, от є така штука.
Є маленький, мабуть, відсоток, ті, хто ідейні, ці військові, ідейні, за щось можуть, да,
Ага. Ідейні, так? Які прийшли сюди з нацистами воювати. Я розумію. Слухай, просто знаєш, от дивишся зараз оці відео із Курська, да, де вони просто масово здаються в полон. Не розумієш, ну це ж переважно це їхні ці срочники. Це не ті, хто воював, не ті, хто сидів в окопах, вони здаються. Та? Це вони, в принципі, немає якогось бажання помирати. І мені здається, ну це ж логічно, да, коли ти розумієш, що це абсолютно якась безумна ідея цієї війни, і ти не хочеш бути жертвою цієї війни.
помирати, да.
А от коли дивишся на цих, що тут воюють, або на тих, що на Донбасі, просто не розумієш. От що це таке, як можна лізти по трупах, по своїх же трупах? Для чого?
І не забирає своїх.
І не забирати своїх.
Не забирає своїх вже і неоднократно це, ну, не забирає, несуть 300-го, ми по ним працюємо, кидають 300-го, все, да.
Угу. Тікаю. Ясно.
Да, ми по несколько попыток виходу, буває, робимо, якщо там з першого разу не вийшло забрати, там ще раз питаємося, другий, третій, поки не забираємо.
<laughs> Да. Ага.
А тут вообще.
Росіяни, вони так само розвиваються. Тобто, ну, чого кажуть, що ворога не можна недооцінювати, ворог не дурак.
Три в одному.
Та тим більше ще такого, ну.
Вони не ідіоти.
І не чмобіки, от кажуть.
Да.
Мобіки, чмобіки, ні.
Чмобіки-мобіки
Потужний ворог.
були на початку повномасштабної війни, а зараз ворог навчився у нас багатьом речам.
Що не раз?
Угу.
І от, наприклад, якщо брати тактику повторного наступу на Харківщину, зрівнювати 22-й і 24-й.
Будеш тут?
В 22-му вони йшли великими колонами, великі колони техніки, і піхота без техніки не рухалась.
Ну да.
В 24-му малі піхотні групи, розвідка боєм, і тільки потім заходила техніка вже в підтримку.
Угу.
І то вона не заходила, вона просто підтримувала піхоту. Чому варто повчитися у росіян? Так це інженерія. Інженерія у них не те, що на високому рівні.
У них потужна.
От я просто приводжу приклад.
Закопуються, да? Вони копаються.
Посадка.
Як би ти не зумився, у них просто це навіть не окоп, це нора. У них на кожного солдата є нора, це отака вирита нора, трошки в бік.
Щоб заховати.
Углубляється вправо, вліво.
Зверху накриття, плівка протитеплова, щоб теплак не щитував на дроні.
Ти, в принципі, думаєш про те, що буде після війни для тебе?
Для мене що буде після війни?
Угу. Як ти себе бачиш? Думаєш повертатися до ріелторської роботи чи не думаєш?
Так.
Так?
Я сумую дуже за сім'єю, за донькою.
Угу.
Упускаю момент. Син уже підростає, вже такий. На війну виїжджав, він в мене був дитиною, зараз уже, ну.
Підліток. Ага.
Да, папа не цілуй, папа этот, ну якби.
Ага. <laughs>
Оце дуже сумую за цим. Так, в ріелторство повернусь.
Ти коли повертаєшся зараз, ну, там, на відпустку або відрядження, якщо таке буває, в принципі, не важко заходити в це мирне життя?
Важко.
Важко, так?
Да.
Психологічно важко, так?
Да, і ще коли це все бачиш, ну, дуже важко. Мені обідно.
Угу.
Обідно за те, що, ну, не за себе. Ну, я сам для себе прийняв рішення іти, захищати, і мене запитують там, а от якби от зараз ти б тоді не пішов, зараз б ти це все бачив би, і ти би пішов би.
Угу.
Я говорю, не пішов би, тому що я пішов тоді. Ну, я пішов тоді і прийняв тоді рішення йти.
Угу.
Зараз би не було, тому що я вже там. Ну, не було б такого, що я ці 2,5 роки упустив.
Ну так, ну так. А в принципі, знаєш, ставлення до цивільних, нема в тебе якоїсь відчуженості, нерозуміння їх?
Знаєте, так було, ну, зараз я вже, ну, якщо він прийняв для себе рішення, ну, боїться.
Мгм.
Я теж боюсь.
Мгм.
Кожного разу боюсь. Ну, страшно, ну, це нормально. Це нормальне явище, страшно. Ну, прийняв він для себе таке рішення. Ну, будемо святкувати перемогу без нього.
Не може переступити через це.
Да, будемо святкувати перемогу без нього.